Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Buick Envision 2021 року випуску, двохлітровий турбомотор, передній привід. Тачка в дуже класному технічному стані, взагалі без капіталовкладень, 40 тисяч рідного пробігу. Виглядає дуже симпатично. Автомобіль в непоганій комплектації, тут адаптивна оптика максимальна встановлена, датчик зближення, датчики мертвих зон, задня частина потонована. Повний електропакет, шкіряний салон в охайному стані з перфорацією, дерев'яні вставки, дуже класно все виглядає. Оригінальні легкосплавні диски 18-го радіусу, повний електросклопакет, електроскладання бічних дзеркал, є пам'ять, є вибір відкриття багажного відділення по висоті, музика Bose, повний електропакет сидінь. Також мультикермо з функцією підігріву та адаптивний круїз-контроль, датчики світла. Жодної помилки на авто нема, бездротовий CarPlay, двохзонний клімат, підігріви. Також є утримання в полосі, датчик вибору режиму руху. Дуже класна тачка. Друзі, кого зацікавила, звертайтеся, автопарк міста Київ. Нове авто, його можна придбати за адресою Сумська 2А. Чекаємо на вас.